Мій старий котел, яким я користувався до того, як зробив цей новий котел. Опалював він так само гараж, хату, літню кухню і плюс гаряча вода. От таких він розмірів. Продаю його. Кого зацікавить, можете дзвонити, звертатися. Відповім на всі ваші запитання. Ось такий котел. Випробовувався він вісім атмосфер. Тут такі теплообмінники стоять. Це верхня топка. Зробив дві топки. Верхня топка і тут нижня топка. Тут такі рушта зробив. Ну, рушта переварю, кому треба буде. Ці рушта в нижній топці переварю повністю. Вони висовуються, витягуються рушта. Розпалював спочатку внизу, накладав дрова вниз і вверх, і розпалював внизу, і потім загоряло, загоралося вверх поступово. Тут теж от такі теплообмінники стоять, труби. І внизу ще є такі теплообмінники теж під, вер... під верхніми руштами. Під цими руштами там ще, як бачите, є ще теплообмінники. От такі теплообмінники. Звертайтесь, кого зацікавило.